Країни НАТО, які межують з Росією, вже не чекають перших танків на кордоні і готують щільно замінувати територію. Про плани Латвії, Литви, Польщі, Фінляндії повідомляють ЗМІ. Протяжність ділянки наближається до трьох з половиною тисяч кілометрів. Сусідки Росії ще раніше вийшли із Оттавської конвенції, яка забороняє використання протипіхотних мін. Тепер таке ж рішення оголосила й Україна. Міністерство закордонних справ наголошують, агресор не підписував міжнародні угоди і активно використовував міни проти українців. Тож дотримання конвенції, що робить, воно обмежує можливість України захищатися. Що ж нині очікує Фінляндія від Росії, говорять місцеві резервісти.
This is only sixteen kilometers to Russia from here.
До Росії звідси лише шістнадцять кілометрів.
So, so we are that close, actually.
Ми справді так близько, це змушує задуматися, а якщо вони вирішать прийти і на цей бік кордону?
And that makes you think, so what if, what if they decide to come to this side of the border as well?
Так само, як вони пішли в Україну, не попередивши, або так, як вони прийшли сюди в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Just like they went to Ukraine, without telling you, without, or, or just like they came here in nineteen thirty-nine.